Доброго раночку всім! Вітаю вас! Хто мені скаже, діточки, яка сьогодні в нас пора року?
Весна. Весна.
Весна.
Весна.
Весна.
Горка.
А це означає, що в нас дуже-дуже багато весняних клопотів. Ми дуже багато прибираємо, влаштовуємо порядок на своєму подвір'ї, на своїй вулиці. Так, діточки. Подивіться, будь ласка, на картиночку. Що в нас тут люди роблять?
Выбирают.
Прибирають гір.
Продавал.
Діти, а ви всі знаєте про природу? Що таке, що тут робити, і з чого вона влаштована, знаєте?
Да. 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 Да.
Ну, звісно ж, ми з вами це вчили.
Да. Да. Нет.
А зараз ми з вами це перевіримо.
Мама.
Вимикаємо мікрофончики і зараз по черзі будемо виконувати завдання.
Виключай мікрофон.
Вимикаємо мікрофончики, будь ласочка. Так. І зараз будемо пробувати р- виконувати з вами завдання. Так, давайте розпочнемо із Єгорчика. Єгорчик нам скаже, на кого будемо натискати на картинці?
Енота.
О, єнота знайшли. Давай будемо на єнота. Ось він у нас. Так. Єгорчик, розглянь зображення і знайди первоцвіт. На який? На перший?
Один. Один.
Один. А ну, давайте будемо пробувати один. Молодець, вірно все зробив, так. Наступний у нас е, Даня. На кого будемо натискати?
На ежика.
На їжачка. А ну, давайте будемо шукати. Де ж тут наш їжачок?
Вот.
Ось він у нас, їжачок. Є на ньому завдання? Звісно, є. Зараз я для тебе включу запис, ти його послухаєш і подумаєш, кому належить голос. Слухай уважно.
Утка.
Лисиця, жаба чи їжак?
Жаба.
Жаба, звісно. А ну давай перевіримо, правильно ми з тобою чи ні. Так. Звісно, вірно. Тобі сподобалося? Так, добре. Тепер давай, Катюша. Так, на кого будемо натискати?
Собаку.
Собаку. Давайте будемо шукати собаку. Так, собака. Ні, собака – це вихід буде наш, це вже будемо пізніше. Давай ще когось натиснемо. Може, когось із людей?
Их открывать.
Я не знаю.
Давай на тітку ось так із грабельками. Давай, ось дивися, завданнячко.
Добре.
Так, як називається ця частина рослинки? Корінь, листочок, стебло.
Мама.
Що це в нас таке?
Коріння.
Коріння, вірно, звісно, що коріння. Так, а ну давайте, правильно відповіли? Правильно. Так, наступний у нас рожденчик. На що будемо натискати?
На мишу.
Ой, Боже, а де ж ти тут знайшов мишу?
На полу.
Возьми.
Кажи, де вона де.
На полу.
Боже, де ж там?
Громко говори, хорошо.
У нас на мишки нічого немає, завданнячка немає.
Там нема завдання, шукай друге.
Давай натиснемо на оцього дядька, давай.
Не знаю. Да.
Давай.
Громко кажи.
Для якого сміття використовується цей бак? Папір, органічні відходи чи скло?
Два бутылок.
Для скла, вірно, зайка, вірно, для скла.
Ну, там що нам намальовано, дивись уважно.
Так. Вірно, молодець.
Добре.
Так, давайте знову в нас Єгор. Давайте. На що будемо натискати?
Зайца вон он. Кусяу. Кусей. Зайца.
Так.
Хочу зайца вон.
Подожди, зараз.
Зайца бать.
А ну ще раз скажи, бо не зрозуміла, зайка.
Заєць.
Заяц.
Зайця.
Вон он заяц.
Боже, я його й не бачу. Оце ти мені завдання дав.
Вот он.
А ось він заховався. Зайка, я не бачила. Ні, навіть не думай здаватися, тут нема завдання. На кого ще будемо натискати? Давай на дядька.
Китика! Китика!
Птички.
Китик! Китик!
Так, на птички пробуй.
Ой, Дима! Дима!
Ну, ти даєш, ні. Давай на оцю тітку ось будемо. Так. Ось диви, на тітки є завдання. Що означає цей знак? Не рвати квіти, не палити багаття, не ходити до лісу.
Не болить палата.
Правильно, не палити багаття. Ну, давай, будь. Все вірно, молодець. Так, далі, Данечка, давай ти. Давай ще ось на оцього дядька нажмем.
На кого?
Ось тут у нас завданнячко є. Потрібно відгадати загадку. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це?
Лисичка.
А ну, давай спробуємо, чи вірно? Так. Молодець. Дуже прекрасна робота. Так, далі. Рожденчик. Так, хто в нас тут залишився?
Белку. Белку.
Пам'ятаю, мабуть, іще на хлопчику. На... О, точно, на хлопчику, дивися завдання. Уяви ситуацію. Ти граєшся зі своїм другом на майданчику. Мама вам дала по цукерці, ви їх з'їли. А куди поділи обгортку із цукерки? Викинули під ноги, викинули у смітник і чи, чи комусь віддала? Чи віддала?
Смітник викинув.
Ну, давайте спробуємо викинути в смітник. Вірно, молодець. Так, тепер спробуємо вийти з нашої гри. Чи вийде в нас вийти? Ні, відкрито тільки сім підказок із десяти. Давайте будемо продовжувати ще завданнячка вирішувати. Катюша, давай. Ще в нас тут хто є? Ще ось у нас дівчинка, мабуть, є. Так, ні. Так, може, цей хлопчик. Це вже ми його зробили.
А ось, подивися, Катюша, завдання. Роздивися зображення та назви цих тваринок одним словом. Які вони, дикі чи свійські?
Свиньки.
Свійські. Ану, давай будемо пробувати. Вірно, молодець. Все вірно виконала. Так, добре. А ось іще в нас дерево з завданнячком є. Хто хоче виконати оце завдання з деревом? Давайте, Єгор, а потім Данечка. Так, Єгорка, для тебе завдання. Прослухай спів пташки і подумай, якій пташки він належить.
Вот это птички. Совей. Совей.
Соловей, соловей. Ану, давайте. Молодець, все вірно розгадав. Ну і тепер, Данечка, зараз пошукаємо для тебе останнє завданнячко ще. Так, на кому ж у нас це завданнячко? На кому?
Грибочек.
На кому у нас це завданнячко?
Грибочек.
Грибочки? Можливо, грибочки.
А бабка только видела.
Це ми вже зробили. Не пам'ятаю я, на якому воно в нас. А ну ще в нас не пускає для виходу. Ні, не пускає.
Нет.
Давай, нажимай.
Мабуть, на ящерки, я не пам'ятаю.
Нет.
Ні, нічого немає.
Нет.
Заховала. На шафі заховала. Якої рослинки ці листочки? Огірок, помидор, буряк. Даня.
Буряк.
Подивися на картиночку. Огірок, помидор, буряк.
Маме.
Довге.
Огурец.
Огірок. А ну давайте спробуємо. Так. Вірно, молодець. А ну тепер нас випустить із цієї картиночки чи ні? Так, пробуємо. Молодці, ми всі знаємо природу, молодці, вірно, діточки, так.